Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. США не публічно погодилися надати гарантії безпеки військам коаліції охочих в Україні, Телеграф. Сполучені Штати в приватному порядку запропонували надати гарантії безпеки для військ Великої Британії та Є С в рамках ініціативи коаліції охочих, повідомляє The Telegraph із посиланням на власні джерела. Якщо від України не вимагатимуть юридично визнавати втрату території, Зеленський підписує тоді таку угоду. Крім того, президент США Дональд Трамп, схоже, усвідомив, що саме Росія створює найбільше перешкод у питанні досягнення миру в російсько-українській війні. Так, чиновники, обізнані із ситуацією, розповіли виданню, що Трамп здивований, а подекуди й роздратований тим, що глава Р Ф Володимир Путін не виявляє гнучкості. W S J вказує, що нездатність Трампа швидко зупинити бойові дії в Україні після обіцянки зробити це за двадцять чотири години дедалі більше його засмучує і, ймовірно, паралізує. Науковий співробітник Ради з міжнародних відносин Томас Грем вважає, що надто райдужну оцінку шансів на мир Трамп робить через спецпосланця Стіва Віткофа, який уже тричі зустрічався з Путіним та переконував очільника Білого дому, що той хоче укласти мирну угоду. Президент Р Ф Володимир Путін вважає зусилля президента США Дональда Трампа найкращою можливістю закінчити російсько-українську війну. Про це третього квітня пише Bloomberg із посиланням на свої джерела в Москві. Рейтерс публікує можливий план Трампа, який США пропонують Україні та Р Ф. Рамки російсько-української угоди. Огляд ці умови представляють остаточну пропозицію від Сполучених Штатів для обох сторін. Припинення вогню, постійне припинення вогню. Обидві сторони негайно починають переговори щодо технічного впровадження, гарантія безпеки України. Україна отримує надійні гарантії безпеки. Держави-гаранти будуть спеціальними групами європейських держав плюс бажаючих неєвропейських держав. Україна не буде прагнути до НАТО. Україна може прагнути членства в Є С. Територія США де юре визнають контроль Росії над Кримом. США де-факто визнають контроль Росії над Луганськом. США визнають де-факто контрольовані Росією частини Запоріжжя, Донецька та Херсона. Україна повертає територію в Харківській області. Україна відновлює контроль над Запорізькою атомною електростанцією через контроль та адміністрування станцією з боку США з розподілом електроенергії в обидві сторони, а також над Каховською дамбою. Україна має безперешкодний прохід по Дніпру та контроль над Кінбурнською косою. Економіка США та Україна виконуватимуть угоду про економічне співробітництво, корисні копалини. Україна має бути повністю відбудована та компенсована фінансово. Санкції проти Росії, які були накладені внаслідок цього конфлікту з дві тисячі чотирнадцятого року, будуть зняті. Американо-російське економічне співробітництво в енергетичній та інших галузях промисловості. Зеленський готовий підписати і виконати будь-які умови, втім юридично визнавати втрату території не буде. Крім того, вимагає реальних гарантій безпеки в разі, якщо Р Ф фактично контролюватиме наші території. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.